А хто сказав, що йти за Богом легко, що ця дорога зовсім не важка, не буде холоду, не буде спеки, а нас носити будуть на руках. Бог буде посилати тільки благо, троянди перед нами поростуть, не будемо терпіти голод, спрагу, страждання стороною обійдуть. І хто сказав, що прийде тільки радість, бо Бог на себе взяв нашу вину? Послухайте, а я скажу відразу, хто йде за ним, платитиме ціну. Лиш той, хто не попав під бурю, водоворот його не затягав, не тонув у високих хвилях моря, дев'ятий вал його не накривав, ніколи не терпів душевні болі, і бруд йому не кидали в лице, не розуміючи Господню волю, для ворога цікавість не несе. Хто несе хрест, казати так не стане, що легко прямувати за Христом, бо він стикався із ворожим станом і знемагало зранене крило. Хто підіймався на свою Голгофу, насмішки ніс і приниження людей, як за плечима судять тебе строго, не раз пливе гірка сльоза з очей. А хто сказав, що йти за Богом легко, коли війна, іде духовний бій, і ворог підкрадається здалека, а Бог говорить: дочко, сину, твердо стій. Іде війна, іде за твою душу, протистояти треба у борні, то скільки сили в Бога просить мусим і захисту в нерівній боротьбі, щоб не спинитися на півдороги, щоб Бог поміг великий шлях пройти і не упасти, вистояти в Бозі, та до кінця, щоб віру зберегти, не раз в сльозах схилитись на коліна, щоб Бог поміг простити ворогів, і щоб упали єрихонські стіни, та відвернув Господь від дому гнів. А хто сказав, що легко йти за Богом? Нехай до нас без сумнів не підкравсь, лиш той говорить, ким керує гордість, і хто з гріхом до крові не змагався. За Богом йти, згубити треба душу, смиритися, прийняти Божий страх, для себе вмерти, а для Бога жити. А це, повірте, ні, нелегкий шлях. Слава Богу!